І ще одну нагоду пізнати Італію дарує львів'янам італійський лаунж бар «Торіно». Кожне місто в цій дивовижній країні не подібне одне на одне, хоча гастрономічні традиції італійців вважаються одними із найдревніших у Європі. У Торіно в ранню пору італійці не починають і дня без свіженького корнетто, італійського круасана та запашної кави. Мало хто знає, але саме італійці першими впровадили обідні перекуски. Це не американський фастфуд, а виплекані традиціями італійські делікатеси – розетта, чібата, багет, п'ядіна. До складу цих смаколиків входять відбірні м'ясні продукти, італійські сири, зелень, спеції. Увечері, а саме тоді в Торіно розпочинають роботу ресторани, можна оцінити усе багатство тамтешньої кухні. А це і лазанья, і відбивна по-міланськи, креветки, форель, приготовлені на грилі, смачні гарніри, салати. А спробувавши справжнє мартіні або ж свіжо приготовлені коктейлі, без сумніву заговорите по-італійськи.
Benvenuti a Torino.